Так, все, запис пішов. Значить, два завдання. Перше завдання, доступ я вам не скинув, зараз скину доступ. Посилання скинув, можна хоч одразу заходити туди. Де воно тут у мене? В цьому завданні, тобто в цьому файлику є два аркуші. Перший аркуш – це табличка, вона вже готова. Але, ну дивіться, ви не можете працювати в моєму файлі, вам треба буде його копіювати. Тобто ви скопіюєте і в свій файлик вставите. Копіювати просто ось виділяєте ось повністю там 6 стовпців, чи скільки тут, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стовпців виділили, Ctrl-C натиснули, створили табличку, Ctrl-V вставили і все. Тобто у вас вже готова табличка. Тому що в мене постійно вискакує повідомлення, що хтось запрошує доступ до мого файлу. Це файлик я вам скидаю. От тепер Ctrl-V натиснули, зараз він очухається. І ось він вам вставив табличку, і тут ви можете працювати. Я вам даю доступ не для того, щоб ви працювали в моїй таблиці. Я вам спрощую життя, щоб ви його просто скопіювали собі, вставили. І потім там же в своїй таблиці ви робили. Тобто цей доступ на перегляд і на копіювання. Редагувати ви його не зможете. Значить, що це таке? Перша табличка. Перша табличка – це клуби. Ну, вона трошки там, да, якимось чином пересікається з вашими технологіями. Так, там, ну, уявіть, що ви там приватний підприємець, у вас там є декілька клубів, і вам потрібно порахувати тут якісь статті прибутку або навпаки свої витрати з цих клубів. <coughs> Формули тут легкі. Тут я не вставляв тут формул на логічні якісь або ще якісь. Тобто тут такі формули більш-менш легенькі. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прочитати всі статті ваших видатків, або дохіду вашого, або вашого, ну, прибутків, або що тут у нас, де тут воно у нас? І ваших витрат. І потім формули вставити, де потрібно. Тобто там, де пусті комірочки, там мають бути формули. Ну, наприклад, ось приведу вам простий приклад. У вас є ціна білета в день, у вас є кількість відвідувачів в день. Вам потрібно порахувати прибуток цього клуба за день. Що ви робите? У вас є ціна одного.
Помножити кількість відвідувачів на ціну.
Правильно, тобто, ну тут формула дуже проста. Ви помножуєте ціну білета на кількість людей, які прийшли. Що там питаєте?
Так, а ви сказали, що можна скопіювати таблицю і вставити.
Да.
А ви не знаєте, як це можна зробити з телефону?
Ну, так само. Взагалі на Android, якщо Android, там треба додатково встановлювати Google таблиці, вони от додатковим модулем йдуть. Взагалі, скоріш за все, так само, тобто пальчиком отак тягнеш, ну, скоріш за все, це незручно буде робити, але я думаю, що це можливо. Чесно скажу, я не пробував таке робити на телефоні, але це має бути можливо, це має працювати. Спробуй. Якщо не буде працювати, значить, ну, напишеш мені, скажеш, я спробую, якщо в мене також це не вийде, то, ну, будемо якось по-іншому шукати можливість. Значить, і так само з іншими графами. Тут також є підказочки. Тобто там, де потрібно вставити формулу, перед формулою зазвичай ті значення, які потрібно порахувати в цій формулі. Тобто, якщо ми тут рахуємо прибуток з продажів білетів в день, то перед цією формулою будуть потрібні нам комірочки. Те ж саме тут. Що тут? Прибуток з та, це ми порахували. Прибуток з продажів білетів вночі. Те ж саме. Так? Кількість робочих днів у нас є. Прибуток з продажів білетів за місяць. Ну, тут подумайте, тут також не важко. Кількість робочих днів в місяці у вас ось написано. Тепер наступна графа. Охорона, так? Тобто зарплата персоналу у вас є, але це зарплата всьому персоналу, не тільки охоронцям. А тепер що конкретно у вас, скільки охоронців у кожному клубі і зарплата кожного охоронця. Ну, подумайте, яка формула, і ви тут напишете її. Не буду вам підказувати. Формули тут легенькі. Тут звичайна арифметика, математика, складних формул тут немає. Тут лише більше логіка працює. Так, ось тут бувало у нас народ запитував, що воно таке, як його вираховувати, чистий дохід з бару. У вас є брудний дохід з бару, ось він. Тобто, ну, припустимо, ви отримали з бару 25 тисяч за місяць. Це брудний дохід, тому що з цього брудного доходу вам потрібно ще заплатити витрати на бар, тобто скільки люди випили, і, ну, там, випили, розбили там, і так далі. Тобто те, що ви покрили витрати за цей місяць. Плюс вам потрібно ще комуналку заплатити за бар, ну, тому що там вода, там ще щось, да? Комунальні платежі. І ось коли ви це все порахуєте, так, у вас є брудна сума і у вас є витрати. І беручи ось ці показники, ви вираховуєте чистий вже прибуток. Зрозуміло, яким чином?
Так.
Все. Так, тепер всього витрат, ну, зрозуміло, там знайдете, де у вас витрати, порахуйте витрати. Сумарний прибуток, те ж саме, порахуйте, де у вас там прибуток, порахуйте прибуток. Щодо дискотеки, значить, дискотека. Я сподіваюся, всі знаємо, що таке дискотека. Так, вона у нас відбувається вночі зазвичай, так? Це вам підказочка, як її вираховувати. Тобто дискотека у нас вночі, плюс вам потрібно буде ще врахувати зазвичай бар, так? Тому що, ну, бар також зазвичай має відношення до дискотеки, так чи інакше. Плюс, скоріш за все, тут можна ще й охоронців сюди припхати. Да? І оце у вас буде прибуток з дискотеки. Ось він. Але це буде брудний прибуток з дискотеки. Вам з нього ще треба вирахувати 13% податку, і потім тоді ви вже отримуєте чистий прибуток з дискотеки. Ну, я тут трошки написав, от, можливо, підказочки вам знадобляться. Все, тобто таблиця не складна абсолютно. Далі, друга частина вашого завдання на наступний урок. Це ось друга вкладочка. Перша вкладочка – це табличка, друга вкладочка – це побудова графіків функцій. Значить, яким чином взагалі в Excel можна будувати графіки функцій? Що у нас з часом? Ми встигаємо, да? Сподіваюся. Ну, да, в принципі, встигаємо. Яким чином в Excel або в Google таблицях можна будувати графіки функцій? Ну, це взагалі класна штука, бо я, якщо я пригадаю своє шкільне життя, у мене були з цим проблеми. Я взагалі не дуже сильно любив математику, алгебру. І оці побудови, оці графіки, оці параболи, гіперболи і все остальное, ікси, ігреки. Тобто це було для мене така проблема, і більшість завдань я у когось списував. Тому, щоб нам і вам в даному випадку можна досить суттєво спростити життя, це вам такий шпаргалка, так можна сказати, тому що вам воно реально зараз може знадобитись. Якщо в дорослому житті мені, наприклад, воно зараз абсолютно ніяк не допоможе, тому що я не займаюся складанням графіків функцій, то вам, наприклад, по домашці вам будуть задавати по алгебрі побудувати графіки функцій. І вам скажуть, ось, побудуй ось такий косинус і синус, і що воно буде. І у вас вже буде підказочка, тобто Google табличка, яка вам може сама це все побудувати. Єдине, що вам потрібно правильно прописати формулу. Ну і у вас повинні бути як параметри, да, для побудови цієї. Тобто у вас має бути Y і у вас має бути X. <clears throat> Тепер розказую, як це робити.
Значить, спочатку давайте порахуємо ікси. Що нам кажуть про ікси? <clears throat> У нас початок діапазону починається з нуля. Ну, давайте ікси, це у нас будуть стовбець А. Значить, починаємо ми з нуля. Це у нас початкове значення ікса. Ну, ось, поки що оцю першу функцію будемо будувати. Початок у нас 0. Кінець у нас 1 і 2. Тобто він отут десь буде, закінчимо ми на 1 і 2. А крок у нас 0, 1. Тобто, що ми робимо? Ну, з нуля ми починаємо. Далі у нас після нуля якраз 0, 1, тому нам це зручно. Ми пишемо 0,1. Тепер беремо, виділяємо автозаповненням і тягнемо до кінця, а кінець у нас 1,2. Ось у нас друге значення — це кінець діапазону. І тягнемо, тягнемо, де у нас там буде 1,2. Це ми щось перегнули. Оце можна видалити, воно нам не потрібно. Це ми можемо видалити. Є. Тобто початок 0, кінець 1,2, крок 0,1. Тобто 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 і так далі до 1,2. Ікси ми порахували. Тобто це у нас, давайте зробимо, щоб було зрозуміліше, я додам ще сюди один рядок, вставити один рядок вище. Отут напишу, що це H, да? Ну, для того, щоб ви розуміли. А це у нас буде U, тобто Y. І давайте, щоб воно вже красиво, щоб робити вже красиво до кінця, ми зробимо рамочку, щоб воно виглядало ось так. Плюс ми ще його вирівняємо по центру. О, плюс ми ще зробимо це жирним. О, ось так. Тобто, це в нас ікси будуть, це в нас будуть y. Ікси ми з вами порахували. Тепер щодо y. Y у нас є формула, так? Точніше, функція. І нам потрібно її якось прописати у Excel, щоб він її зрозумів як функцію. Щоб він її не розумів як просто набір якихось букв і цифр. В чому складність в даному випадку і де ви можете наробити помилок? В підручниках, да, ось таких, ну це скріншот, це картинка з якогось підручника, я вже не пам'ятаю звідки, неважливо. Зазвичай і в зошитах ви, коли ви пишете більшість функцій, ви не зазначаєте знаки множення. Тобто ви не пишете знаки множення. Тобто там, де вони, наприклад, тут знак множення, x3, да, тобто тут же ж насправді x помножити на 3 має бути. Оці знаки множення, вони пропускаються. Тому ви маєте звертати на це увагу і пам'ятати, що коли ви прописуєте цю формулу в Excel, ви маєте ці знаки множення вписувати. Тут їх немає, але тут вони мають бути. Тобто Excel їх має розуміти. Давайте писати. Значить, так само дорівнює і пишемо.
Оці всі ключові слова, там експоненти, синуси, косинуси, логарифми, вони всі є. Вони всі є, тобто це зарезервовані стандартні міжнародна математична символіка, тобто вона присутня і в Google таблицях, тому він її зрозуміє. Тобто експоненту він зрозуміє. От я пишу XP, ось він бачить експонента. Так? Тобто натискаємо, є. Далі у нас одразу пропонує дужку. І ми тут пишемо мінус х. Що ми замість х будемо писати? Ну,
0.
чому 0? Не 0, а адресу комірки. А2. Ось же ж у нас ікси, народ. Включайте мозок. Тобто, ми ж навіщо складали оцей стовбець? Для нашої формули. Це в нас ікси. Ну і починаємо ми з нуля, але ми пишемо не 0, а комірку, адресу комірки. А це в нас А2. А2. Далі, що у нас тут далі? Помножити на 3. Помножити на 3. Якщо зроблю помилку, кажіть мені, тому що я ж вам кажу, я з математикою не дуже сильно дружив, тому можу десь щось напартачити. Далі, що ми тут помножуємо, так? Відкриваємо дужку і пишемо 1,6. Ну, всі зрозуміли, що я зараз роблю? Я переписую оцю формулу, але переписую її так, щоб її зрозумів Google таблицю. 1,6. Помножуємо, так? Помножуємо на h, помножуємо на x. А x у нас так само А2, А2.
А2.
Далі мінус 1,7. 1,7. Ну, в принципі, все. Вроді би правильно. І також не забувайте про ці речі, да, про дужки. Тому що в деяких випадках, можливо, вам потрібно буде поставити додаткові дужки. Ви ж пам'ятаєте, так, що множення, ділення потрібно спочатку робити, плюс-мінус потрібно потім робити. Ось тут воно може бути не зазначено, але ось тут ви маєте його прописати. Ну, тут я не ставив додаткові дужки, наприклад, ось тут дужки. Ну, тут, в принципі, і так воно буде спочатку множення, а потім віднімання робитися. Але в деяких прикладах, можливо, прийдеться ще додаткові дужки ставити. Все, нібито правильно, так? Що нам знатоки з математики скажуть? Все нормально? Правильно я прописав?
Так.
Натискаємо Enter. О, бачите, щось він нам порахував. Скоріш за все, правильно. Автозаповнення. Ну, дивіться, можна я краще розтягну його, тому що він мені тут зайвих символів наставив.
Так от, щодо зайвих символів, бачите, тут у мене число після коми одне, а тут їх пачка ціла. Як це все можна спростити? Я вам вже показував. У нас є ось такі дві кнопочки, тобто додати число після коми або прибрати число після коми. Тобто, ну, округліть. Да? Давайте це зробимо десь, ну, я думаю, ось так, мабуть. Ну, більше не будемо робити, я думаю, цього достатньо буде. Є. А ось тепер за оцією табличкою ми маємо побудувати графік функцій. Яким чином будуються графіки функцій в Excel? Це дуже просто, тому що вони будуються, по суті, автоматично. Значить, показую, це я поки що відтягну сюди в бік, хай воно тут лежить. Як побудувати графік функцій в Excel або в Google таблицях? Виділяєте потрібний вам діапазон, потрібну вам табличку. Ось я її виділив. Тепер натискаєте «Вставити». Шукаємо «Вставити діаграма». Тобто нам потрібна діаграма. Натискаємо «Діаграма» і чекаємо. Опа! І він мені побудував графік функцій. Але якщо мене не влаштовує ось така точкова діаграма, так? Ми бачимо, що коли він побудував цю діаграму, одразу з правого боку у нас вискочила панелька налаштування цієї діаграми. І ми можемо обрати, яку ми хочемо діаграму. Точкова діаграма, лінійна діаграма, да, там ще якась інша кругова діаграма, тобто така діаграма, така, тобто ви обираєте, яку потрібно. Ну, в нашому випадку потрібна лінійна, так? Вона більш правильно нам покаже те, що нам потрібно. Ви можете цю діаграму налаштувати, вісь X, вісь Y, можете тут внести якісь змінні ряди, поназивати їх по-своєму, оформлення зробити, стилі. Ну, це ви вдома ще подивитесь, яким чином оце все можна тут поналаштовувати, щоб воно було красиво. Насправді дуже легко це робити. Ну, треба лише зайти, попрактикуватися, потренуватися, і все буде нормально. Є. Тобто, ну, за великим рахунком більше тут нічого не треба робити. Вона вставилась, бачите, як окремий елемент. Тобто ми можемо його збільшувати, за куточок зменшувати. І перший приклад ми зробили. Давайте зробимо другий приклад. Я ось цей верхній рядочок скопіюю, Ctrl-C і кудись ось сюди вставлю, Ctrl-V. Трошки нижче зробимо. Другий приклад.
Що ми маємо? Ми маємо ікси. Давайте рахувати ікси. Значить, початковий х у нас 0,2. Пишемо 0,2. Далі, кінцевий х у нас має бути 1,4. Тобто закінчити ми маємо на 1,4. А крок у нас 0,1. Так от, яке наступне значення буде у х?
Там мінус 0,2.
Ні. Початок 0,2, кінець 1,4.
А, я не туди дивлюся. А тоді наступне буде 0,3.
0,3, все правильно. Тобто, якщо крок у нас 0,1, 0,2 плюс 0,1 буде 0,3. Так, 0,3. Все. А тепер все просто. Ми розтягуємо ці два числа автозаповненням до кінцевої позначки 1,4. Виділяємо мишкою 2. Ну, чому? Тому що треба 2 написати. Я вам вже казав, тобто, якщо ви будете 1 розтягувати, воно не буде працювати. Треба, щоб як мінімум 2 було. Тому ми 2 і порахували. І тягнемо до 1,4. Зайвого ми натягали, тому це можна видалити. Ну, роблю знову красу. Рамочку зроблю. Так, що таке? Щось підвисло. Вирівняю по центру. Так, а що в мене зависає? Народ, ви що там всі поголовно сюди зайшли, чи що? Чи ні? Я бачу тут тільки Софію. Більше нікого не бачу. Так, окей. Тепер пишемо y. У нас є y, тобто є функція. Давайте її пропишемо. Значить, у нас дорівнює, потім двієчка помножити Shift 8, да, на x. А x у нас що? Що у нас x?
А 19.
А19, все правильно. Тобто, ну чому А19? Ось же ж ми x пишемо, і нам потрібна комірочка. Ось ця комірочка. Ось, а це якраз і є А19. На А19. Є. Далі, що ми помножуємо на синус. Де тут у нас? Бачите, тут немає знака множення. Але він має бути, так, ми знаємо це. Помножуємо. Синуси також тут зарезервовані, тому можна не хвилюватися, що вони у нас є. Ось тут не забуваємо, що, бачите, між синусом і дужкою тут немає знака множення. Такі є нюансики, так? І що ми пишемо? 5 всередині помножити на А19 і помножити на 2. Правильно ж?
Що нам математики скажуть? Все правильно, нормально? Все сходиться. Натискаємо Enter. Так. Я скористаюся автозаповненням. Можна, в принципі, так і залишити. Я не буду рахувати це за помилку, якщо ви залишите ось велику кількість символів після коми. Немає особливого значення. Можете зробити красиво, як ми зробили в першій табличці. Округлити трошки. Далі. А далі будуємо графік функції. Виділяємо потрібний нам діапазон, натискаємо «Вставити», обираємо діаграма. І ось він нам побудував. Скоріш за все, це правильно. Сподіваюсь, так? О, і бачите, у вас домашка вже, по суті, виконана. Ну, я маю на увазі, якщо по алгебрі вам зададуть ось такі, з такою штукою займатися, ви можете за допомогою Excel собі значно спростити життя. Домашнє завдання. Тобто я оці дві таблички залишаю, оці два приклади залишу, вони збережуться. А інші, скільки у вас тут залишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вам потрібно буде зробити вдома. Тобто з 3 по 8. Нюансик. Я, чесно кажучи, їх всі не перевіряв. Можливо, тут в якомусь буде помилочка. Можливо, навіть і не в одному. Хоча, навряд чи можна, я дозволяю замість якихось прикладів з ось цього завдання взяти, наприклад, свої реальні функції. Але, ну, я маю на увазі з реальних ваших домашніх завдань. Але, щоб вони були, ну, приблизно схожої складності. Тобто, щоб це не був якась дуже проста функція. Вона має бути приблизно такої ж самої складності, як у мене. Тобто, або виконуєте всі повністю, які є у мене. Якщо тут є десь помилочка, якщо вони у вас там по якійсь причині не спрацюють, не намалюються, можна взяти якусь свою функцію з уроку там алгебри вашої. Це я не буду рахувати за помилку. Але оці функції, вони мають бути у вас, мало того, що вони мають бути побудовані, якщо ви берете не мою функцію, то ви прописуєте, ну, що це за функція. Наприклад, ось це функція там номер 1, да? Це функція номер 1. Це функція під номером 2. Тобто, щоб було зрозуміло, де яка функція. Окей? Суть завдання зрозуміла?
Так.
Якщо будете свою функцію брати, не з моєї таблиці, то напишіть свою функцію тут десь, ну, в комірочки збоку. Ну і потім поділитися і скинете. Оце ваше буде домашнє завдання. Тобто, побудувати 6 графіків функцій, ви самі бачили, що це дуже просто робиться. І скласти ось цю табличку. Вона також не складна.
Питання є?
Немає.
Немає. Окей. Тоді, якщо питань немає, якщо все зрозуміло, зараз.